У Києві відбувся чемпіонат України з пауерліфтингу та окремих вправ, який проводила Федерація «Комітет пауерліфтингу України». На відкритті турніру президент Федерації UPC Богдан Воробей зазначив, що багато хто із спортсменів, які раніше постійно змагалися на помості, зараз захищають батьківщину на передовій, і висловив вдячність усім захисникам за їхню відданість та мужність, за те, що завдяки їм та усім Збройним силам є змога проводити такі турніри. Чемпіонат України 2023 UPC є головним турніром року. Він проводився за підтримки нашого земляка, мецената та віце-президента Федерації UPC Григорія Душейка, який постійно допомагає в проведенні змагань і пропагує розвиток пауерліфтингу в Україні. Черкаські богатирі ретельно готувались до цього чемпіонату. В рамках підготовки до змагань 18 березня взяли участь у чемпіонаті Києва, де здобули низку нагород. Спортсмени спортклубу «Черкаські богатирі» щиро вдячні за можливість представляти Черкащину на всеукраїнських турнірах почесному президенту клубу Григорію Душейку. Богатирі в підсумку здобули 21 нагороду чемпіонату України та перше місце в абсолютній першості з підйому штанги на біцепс.